Ось наш номер у Празі. Отож, третього січня ми заселилися в номер, який було заявлено як делюкс готелю Gregory House у Празі. Ем, Заселилися ми о чотирнадцятій нуль нуль. Ем, Довелося чекати, звичайно, дівчинка приїхала на реєстрацію, але реєстрація була швидко, дуже багато людей було заселялося, це якраз була п'ятниця, субота, неділя. Ем, І ми вже тут прожили три ночі, бо ми заселялися на чотири ночі і вже побачили плюси і мінуси. Тому можу провести ось такий рум-тур, показати номер, можливо, комусь буде корисно. Ну і почну з того, що е, ліфт тут працює, звичайно, можна підніматися. Ось, в принципі, сам номер ви бачите. Бачите і те, що тут шафи немає, є тільки ось така стійка. М, Якщо ви йдете, у вас багато речей, навряд чи вам цієї стійки буде достатньо. Дуже хороше зеркало велике, це із плюсів, е, міні-холодильничок. М, І ось таке тут приміщення, ну, воно тут порожнє, я не знаю, такий, як то кажуть, апендикс такий, е, з написом, <laughs> ну, такий е, арт, можна так сказати. Е, Всі вікна відчиняються, в, е, в кімнаті було, в принципі, тепло, навіть жарко, ми прикручували батареї, батареї регулюються. Ось є такі регулятори на кожній батареї, де можна робити більше-менше. От, бачите, зразу вже видно, що стіни, стіни брудні, звернули увагу, да? Справді, стіни брудні, є ось такий чайничок, стіни бруднуваті. Ось це над ліжком, це плитка. Ліжко із плюсів те, що ліжко дуже зручне, спати комфортно, добре, це, звичайно, плюси. Е, Прикроватних тумбочок немає, бачите, ось такі пеньки. Пеньки дуже важкі, навряд чи їх покоївки відтягують для того, щоб прибирати за цими е, пеньками. Ну і за цими пеньками нам теж довелося ці пеньки відтягувати, тому що саме там за ними вони заважають доступу до розеток. Є розеточки біля ліжка, це теж плюси. Ем, Є, бачите, штори на вікнах, є телевізор, е, ми його вмикаємо, з задоволенням слухаємо чеські канали, ну, час від часу, бачите, теж дуже багато розеток, достатньо цього. Ем, Такі дві табуреточки, стіл такий, ну, все по мінімуму. Було тут дві чашки, ось ці зелені, два таких прозорих стаканчика, дві ложки і кухонний рушник. Е, Звичайно, тут ще було традиційно два великих таких рушники, он ви їх бачите, маленькі рушники, ну, два маленьких рушники, ну, ми для них таке чисто один для них використовуємо, один одним руки витираємо. І справді із готелю дуже хороший вид, який було заявлено, вид на місто, справді дуже красивий вид. Ось вікна всі абсолютно відчиняються, теж можна відчинити, провітрити. І поки ви насолоджуєтеся видом на місто, розкажу вам, що е, є дуже хороший Wi-Fi тут, справді легко підключитися, дуже якісний Wi-Fi. Це із плюсів. Мінусів скажу, що ми прожили тут три ночі і тут, по суті, не прибиралося. Тобто покоївка один раз зайшла, навіть не позамітала, мабуть, вона винесла тільки сміття, пакет зі сміттям і, мабуть, поміняла рушники, але рушники нам не суттєво, ми ними, в принципі, так, оскільки там час від часу там користуємося, і то це нам не суттєві рушники. Ну і далі показую вам ванну туалет. В принципі, тут, ну, дуже зручний душ, достатньо туалетної бумаги, звичайно, що із плюсів. Душ, от навіть така от для ніг, така, такий килимочок. Його, я так зрозуміла, теж нам один раз поміняли, але теж тут не прибиралося, тут не милося, хоча б ось такий душ. Недостатньо було гелю для душу. Душ сам по собі зручний, але гелю для душу було недостатньо, і його нам не доливали за, за три ночі. Є мило, ну, воно В такому мило, мила достатньо, мило, мила багато. Працює фен, дуже хороший, потужний. Ось навіть вмикається і таке світло. Дуже зручно там фарбуватися і так далі, на все дивитися. Але немає, тут, тут не було шампуня, але хотілося б, щоб був шампунь. Так само, як не було ем, чаю, не було кави <laughs> в чашках, тобто були прості чашки. Ну, ось такий, як то кажуть, рум-тур вам. І все це, нагадаю, коштувало майже тисячу злотих. Не пам'ятаю, я говорила чи ні, майже тисяча злотих. Цей номер на двох, е, номер делюкс е, м, на чотири ночі. Ось так.